Коломийський обласний військовий госпіталь – це місце, де лікуються та проходять реабілітацію солдати та офіцери зі всієї України. Також тут лікуються і цивільні. Тому останнім часом на ремонт та придбання обладнання витрачали чималі кошти, каже керівник медустанови. Та от завершити ремонт операційної і досі не вдалося.
Перевели перемовини з міським головою. Він згідний з міського бюджету нам допомогти виділити до мільйона гривень для проведення до закінчення, скажімо, ремонтних робіт. Там невелика кількість їх залишилося. Ну і зразу ми паралельно хочемо провести кисень. Це з обласного бюджету ми беремо півмільйона для того, щоб там провести кисневу. Ну і операційна не може бути без сучасного обладнання. Це ми хочемо переносний рентгенапарат, за допомогою якого можна робити швидко, якісно травматологічні операції. Це так званий пересувний апарат по типу С-дуги.
Також медики планують збільшити кількість операцій з лапароскопом. Це стосується урологічних та хірургічних втручань. Пов'язано з тим, що у госпіталі завжди дуже багато пацієнтів, каже його очільник.
Заклад завантажений 100%. Практично виконуємо кожен день, деколи буває чуть менше, але переважно на 100 або навіть трошки більше пацієнтів. Тобто завантажений повністю, ми бачимо їхню потребу. Дуже часто, крім поранень військових, вони мають такі звичайні загострення. Ми бачимо, навіть зараз обласна лікарня часто надає допомогу по операціях на колінному суглобі. Це видалення пошкоджених менісків або пошкоджених хрестоподібних зв'язок. І ми розуміємо, що в цьому напрямку треба рухатись. Також в них є проблеми виражені з хребтом. Тому, коли буде С-дуга, нам дозволить може робити мікродискектомії або блокади прицільно в точку больову.
Ще до війни госпіталь уклав угоди із Національною службою здоров'я на надання кількох пакетів послуг, що дає наразі змогу своєчасно сплачувати персоналу заробітну плату. А ще колектив займається активно волонтерством.
Ми від початку війни отримуємо дуже багато волонтерської допомоги з різних точок Європи. І ці ліки ми можемо безкоштовно роздавати. І за це трошки стабілізує ситуацію, що ми не можемо, що не обов'язково нам закупляти ще якісь ліки. Ми віддали дві машини швидких на фронт, ми віддали 10 пікапів. Ну і крім того, ми часто ліки, які до нас поступають, особливо дороговартісті, самі доставляли до інших госпіталів військових або ветеранських госпіталям надавали.
На сьогоднішній день військовий госпіталь постійно передає ліки для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади та 77-го батальйону територіальної оборони, де проходять службу місцеві мешканці. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».